Слава Богу. Я вже вас відчуваю себе не так, як в гостях, вже як вдома. І мені по-особливому завжди подобається вечірнє зібрання і в нашій церкві, тому що так відчуваєш себе як вдома, в сімейній такій обстановці. І сьогодні ми чули слово про те, що прийде час, коли Господь Бог зламає наше серце, розламає його. Це буває по-різному. Я пам'ятаю свій час, як мені було 14 років, і хтось, можливо, старший, можливо, в Америці теж був такий великий рух виду такого євангелізації, як називався «Вибух євангелізації від серця до серця». Можливо, хтось був задіяний в цьому, проходили кількаденні курси і виходили на практику, виходили просто в міста, на вулиці, починали спілкування з людьми і пропонували людям молитися молитвою покаяння. І одного разу склалось так, що я був ще замалий, звичайно, для проходження цих курсів. Ці курси були для проповідників, для служителів, для керівників молоді. Мені навіть тоді ще не було 14 років. Я просто попросився, щоб бути, просто бути. І так само пішов з командою людей свідкувати іншим людям. Нас відправили в лікарню, в тубдиспансер, де багато людей, вони вже приблизно знають день свого відходу. І коли ми цим людям розказували, багато людей не сприймали. І зайшли ми в одну кімнату, зайшла тільки наша команда, нас було там троє хлопців, двоє з них були старші за мене на 10 років, був я серед них, і вони були такі, трошки сором'язливі, і мене так випхали вперед і сказали: ти говори. Я, звичайно, перелякався, але в умі попросив Божого благословіння, і з Божою допомогою, і з підтримкою своїх братів я засвідчив, розказав. І там був один чоловік старшого віку, можливо, йому навіть було 80, можливо, і більше. Він згодився молитися молитвою грішника, молитвою покаяння. І коли я побачив сльози цього чоловіка, як він перемінився, моє серце просто зламалося. І я сказав: Боже, ради цього я готовий йти на все. Молодь дорога, і старші брати і сестри, запам'ятайте, ось той момент, коли ви побачите, як Бог міняє серце людини, ви після цього нічого не захочете робити. Я дякую Богові, що вже протягом 7 років я маю таке служіння з дітьми, переважно з дітьми-сиротами та інвалідами. Цього року нас Бог так благословив, що ми мали в таборі 30 дітей аутистів та даунів. Діти, яким ти сьогодні розкажеш про Христа, вони завтра не пам'ятають, як тебе звати. І ти розумієш, що все, що ти їм можеш показати, це любов.
І любов'ю ти можеш засвідчити про велич Господню. І коли ці діти в останні дні, вони плакали, уявляєте собі, діти, які не сповна розуму, на яких суспільство ставить хрест, а вони плачуть і просять Бога прощення. І ти розумієш, що наш Бог є, Він великий. І якщо, можливо, в когось з вас є якісь певні труднощі, переживання, ми з вами маємо Батька Небесного. Ми з вами маємо Господа Ісуса Христа, який віддав за нас життя. І Він нам завжди буде казати, що я візьму тебе на руки і понесу туди, де цього всього не буде. Я прошу тебе, Ісусе, не лишай мене в біді, бо душа на волю рветься у важкій тій самоті. Серце крається надвоє, біль і страх в мені живе, а Христос так промовляє: не журися, все мине, я візьму тебе на руки, понесу туди, де я, і не буде вже розлуки, бо дитина ти моя. Я візьму тебе на руки, понесу туди, де я, і не буде вже розлуки, бо дитина ти моя. Але сумніви бувають, недовіра ще живе, біль і смуток посилає, і обличчя знов сумне, сльози котяться рікою, і в душі ще все пече, а Христос так промовляє: не журися, все мине, я візьму тебе на руки, понесу туди, де я, і не буде вже розлуки, бо дитина ти моя. Я візьму тебе на руки, понесу туди, де я, і не буде вже розлуки, бо дитина ти моя. Слава Богу.